Всім добрий день. Хочу зняти сьогодні таке відео про гранітну бруківку, саму дешевшу, яку ми пропонуємо, виробляємо, продаємо. Дивіться, вона темного кольору 10 на 10. І от я хочу вам зараз розказати, в чому заключається це відео. Я недавно йшов по городу у нас по Житомиру, якраз було розтало, бо тому що зараз зима і не було снігу. І люди зробили, виходить, хата, і зробили тротуар між дорогою і це. І положено рівненько, хай воно там зараз грязно. І я спомнив, коли я був у 21-му році в Турції на віддиху, і ми були город Мармаріс. І виходить, нам там гід туристичний розказав, що в їх там у городі є центральний фонтан, типа такі, як ось у нас у Вінниці там стріляють всякими там музикою ці всім. І там вона розказує, що він оброблений там таким гранітним гранітом, усе, і там це все. Коли ми прийшли до того фонтана вечором, там подивитися на це все, і я подивився на ту бруківку, то та бруківка, ось дивіться, в нас є геометрія, вона ось приблизно квадратна, ось, хай вона може бути тут ось чуть десь продовгувата, може десь чуть одна бути товстіша якась ось, але вона є квадрат, квадрат, а то кривуляки одні. І я зараз вставлю те відео, де я йшов по городу, по Житомиру, отака от, похоже, як наша бруківка лежить. І там я знайшов пару фотографій, і от вам покажу. Там трошки, ну, тому що був вечір, воно трошки там темнувате, але ви роздивіться, от подивитесь різницю між цією бруківкою, от вона 200 гривень квадрат. То я вважаю, що це, ну, набагато більша якість, ніж там, що там є неї розфалюють. Так що будемо дивитися. Дивіться далі ще. Ось до нас люди замовили 3 тони навалом, тому що приїде машинка самосвальна, і ось це замовлення тут ось до зараз є відкалібровано 3 тони. Оце буде, виходить, люди десь мають на днях приїхати забрати. Бачите, от такі в нас версії бувають. Дивіться ще, що хочу сказати. Що, може, когось щось цікавить, якісь питання, заходьте на канал, там у нас є відео, де я рекламірую, і там є мій номер телефона. Так що всім пока, продивіться і проаналізуйте.